До вашої уваги Радивилів News. У студії Сергій Нікішин.
Мої вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду випуску новин. Традиційно закликаємо донатити на Збройні Сили України, а також підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Вистава в етнопарку Ладомирія. Особливість проведення заходу. Благодійний ярмарок організували у Радивилові. Наскільки важлива волонтерська діяльність у теперішній час. Зимовий табір для дітей провели у місті Радивилів. Актуальність проведення дозвілля для дітей. Про ці та інші новини далі. У етнопарку Ладомирія відбулася чарівна та казкова вистава. Дійство супроводжувалося театральним виступом. Докладніше у сюжеті.
У просторій залі цього дня зібралися поціновувачі українських звичаїв, свят та обрядів. Вечір напередодні Різдва у Ладомирії розпочала співачка-фольклористка Галина Куришко, яка з'явилася на яскраво прикрашеній сцені у ролі щастя. Прекрасне, милозвучно чисте звучання української колядки торкнулося кожного присутнього. Феєричний сценічний костюм талановитої співачки та позитивні емоції цілком доповнили цей образ.
Що ясні зорі, то їхні дітки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям дай на здоров'є.
Так само захопила глядачів неймовірно цікава розповідь про українську міфологію, зокрема про домашніх духів, яку вела роль долі, недолі заслужена артистка України Ніна Ніколаєва.
Від вибору місця та деревини для будівництва до внутрішньої оздоби хати й урочистих входин. На чатах добробуту родини стояли також невидимі охоронці-помічники.
Пізніше талановиті учасники різдвяного вечора під спокійну українську колискову водили хоровод.
Поки прийде з поля мати, де принесе три квіточки, да й поділиться Свої діточки.
Згодом, поки усі сплять, по черзі з'являються хатні духи, які під специфічний музичний супровід виконують відповідні рухи, чим зацікавили присутніх прекрасним виконанням, такі юні, а вже неймовірно талановиті. Оксана Ігас є авторкою сценарію та режисеркою постановки цього прекрасного заходу для дорослих та діток. Актори вистави, учні театру моди Art Models. Етноодяг, дідух, солом'яні павучки та прекрасні колядки стали справжньою ознакою українського Різдва.
Тобі це вдалося, і як ти встигаєш переорати разом усе, що я маю, те, що зберігаю, ти маєш у собі у дітей ніколи і нікого взагалі.
Так само появляються двоє діток, які захопливо читають книгу під назвою «Волинська містерія». Цікаву інформацію про неймовірні місця Радивилова розповіла діткам та присутнім Доля-Недоля.
Жителі якого почуваються немов у раю. Вийдуть зранку на двір, а тут тобі колиска української цивілізації Ладомирія.
Ладомирія.
І на душі метелики.
Позитивна, талановита дівчинка виконала чудову пісню про диво, яке у теперішній час є дуже важливим, а особливо для діток, які по-особливому переживають складні моменти життя, які відбуваються навколо них.
Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли вір жива.
На завершення прекрасного дійства усі його учасники заколядували колядку «Роди Боже жито». Цього зимового вечора місцеві жителі та усі бажаючі мали можливість спостерігати за підготовкою до Різдва, смачними стравами, які приготували у затишній аустерії, за давньоволинськими рецептами, про значення дідуха, про дванадцять пісних страв, про закликання мороза. Також глядачі дізналися про велику кількість хатніх духів, так само і про магічні істоти. Бажаємо не забувати про українську міфологію, а передавати її наступним поколінням. Хай пам'ять про міфічних істот зберігається постійно.
Роди, Боже, сливи. Роди, Боже, сливи, що були щасливі, що були щасливі.
Неймовірна Ніна Ніколаєва розповіла про особливості своєї ролі.
Особливо нашій Україні зараз ми бажаємо тільки хорошої долі. Але так як говорить моя героїня, що люди притягують долю собі самі, тому більше позитивних думок, віри в те, що все буде якнайкраще, і доля у нас буде. Вона зараз просто унікальна, а буде щаслива, хороша, найкраща.
Також талановита Галина Куришко поділилася своїм творчим шляхом та особливостю своєї ролі та поняття щастя у житті людей.
Щастя, воно Є, воно поруч завжди з кожною людиною, і потрібно тільки його відчути. І тоді людина буде дійсно щасливою і впевненою, буде реалізовувати всі свої таланти і, і жити вільно, незалежно і щасливо.
Господиня святвечора поділилася емоціями та побажала усім миру.
Я напередодні свята вітаю усіх з таким великим святом, яке до нас наближається. Емоції, які ми пережили сьогодні на святвечері, ми понесемо в свої родини, як цей вогник, який на горі в столі. Хай же в кожній оселі він горить по-своєму. І хай кожна сім'я буде щасливою, хай в кожну родину повернуться батьки, брати, діти, чиї зараз такий важкий час на війні. Молимося, Богу просимо, щоб все було якнайкраще.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У місті Радивилів організували благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Сьогодні кожен з нас робить усе можливе для того, аби підтримати Збройні сили України. Докладніше у сюжеті. На площі Ринок організували благодійний ярмарок. Дитячі і дорослі мистецькі колективи щиросердечно прославляли Господа. А ще з різдвяними піснями на святі виступали учасники народного аматорського хору. Духовий оркестр під керівництвом Леонтія Тимощука подарував теплу атмосферу. У цей день на кожного чекали різноманітні майстер-класи, лотереї, спортивні конкурси та багато інших веселих подій. На благодійному ярмарку можна було придбати домашню випічку, а ще можна було придбати картину, яку намалювали діти Радивилівської дитячої школи мистецтв.
Ми сьогодні завітали з пирогами, з пончиками, з сирниками на різні смаки. Помагаємо чим можемо. Дійсно, ну це важливо, тому що зараз такий складний час, що дійсно потрібна допомога від нас, хоч якась, нашим захисникам, нашим хлопцям.
Завітали з пиріжками, дуже смачними, з різними смаками, з яблучками, з вареничком, дуже смачні.
Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online. Зимовий табір для діток традиційно організували у місті Радивилів. Як відбувалася дана подія, дивіться у сюжеті. У місті Радивилів протягом трьох днів діяв зимовий табір. Він став традиційним для діток, які взяли у ньому активну участь.
Нагадаємо, що раніше аналогічний, але осінній табір мав місце у Радивилові, і про це ми також знімали репортаж. Цього разу зимовий табір об'єднав чимало діток, які із задоволенням провели своє дозвілля у ці зимові холодні дні. Зокрема, цього разу діти переглядали цікавий мультфільм і в такий спосіб могли відволіктися від тривожних думок. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо випуск новин. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся незабаром.
Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Сьогодні ми говоримо про новини з Радивилівської громади. чотирнадцятого грудня – день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. День пам'яті в Україні про героїзм ліквідаторів, який врятував мільйони життів, врятував світ від ядерного смерчу. Ціною свого життя і здоров'я під великими дозами опромінення вони зупинили невидимого і дуже підступного ворога. Цього дня у Радивилові традиційно відбулася акція пам'яті за участю голови Радивилівської громади Миколи Карапетяна та його заступників Віктора Ісюка, Олександра Пастуха, представників Радивилівського відділення Дубенського районного відділу поліції. До пам'ятника чорнобильцям-ліквідаторам, що на Алеї Слави, поклали квіти. Очільник громадської організації «Спілка Чорнобиль» Іван Степанюк зазначив, що на Радивилівщині нині залишилось тридцять вісім із раніше понад ста учасників ліквідації техногенної катастрофи на Чорнобильській АЕС. Тиждень англійської мови у ліцеї продовжується. Вівторок для учнів став творчим днем. Першокласники створювали Christmas card, розмальовуючи картинки по номерах, а четвертокласники виготовляли ялинкові прикраси з побажаннями на дві тисячі двадцять четвертий рік. Багато дітей написали англійською «Я бажаю миру та перемоги».
Хотіла закрити кредит, а втратила ще більше коштів. Поліцейські застерігають громадян: не вирішуйте ваші фінансові питання у соцмережах із невідомими та не перераховуйте кошти за сумнівні послуги. Жителька колишнього Радивилівського району оформила сто тисяч гривень позики на кредитній онлайн-платформі. Утім, погасити його самотужки не змогла, а відсотки набігли. У соцмережі жінка побачила допис одного із користувачів, який нібито спеціалізувався на закриттях кредитів. Під час листування жінка повідомила, що має майже сто чотирнадцять тисяч боргових зобов'язань. Так званий виконавець запевнив, що все закриє за рахунок купівлі криптовалюти, а кредит буде виведений на резервний рахунок банку. Вартість послуг – сімнадцять тисяч вісімсот гривень, але потрібно було внести аванс. Замовниця послуг погодилася і перерахувала п'ять тисяч двісті гривень, після чого їй написали, що робота майже завершена і потрібно лише перезавантажити додаток. Утім, в особистому кабінеті так і залишився несплачений кредит. Потерпіла звернулась із заявою до поліції. чотирнадцятого грудня з робочим візитом у Радивилівській громаді експерти громадського партнерства за прозорі місцеві бюджети від Говерла проєкту USAID в Україні Микола та Марія Орлови. Ними презентовано проєкт «Бюджетна партисипація від А до Я». Під час зустрічі з керівництвом та спеціалістами апарату Радивилівської міської ради, представниками громадських організацій сфокусовано увагу на питаннях підвищення стандартів та ефективності бюджетного процесу на місцевому рівні. В форматі участі у проєкті впродовж року представники двадцяти громад-партнерок Говерли пройдуть навчання та підготують дорожні мапи з впровадження бюджетної партисипації, а також за допомогою експертів партнерства розроблять нормативно-правові акти щодо інструментів бюджетної партисипації. Також спеціалісти підготують та поширять серед своїх громад буклети з візуалізованими даними, де комплексно та у зрозумілій формі проінформують про бюджетний процес та як жителям брати участь у ньому. Крім того, у кожній громаді пройдуть дні бюджету громади. Під час таких заходів громадськість зможе подавати свої пропозиції до бюджету громади на наступний рік, а також долучиться до марафону написання проєктів бюджету участі. Спеціалісти Радивилівської міської ради підтвердили готовність до всебічної взаємодії, оскільки зацікавлені у тому, щоб активні жителі разом з владою плідно співпрацювали над розвитком свого міста, села, громади. У Радивилівській дитячій школі мистецтв розпочалася серія семестрових академконцертів, тому вітаємо з гарними результатами учнів народного відділу та класу духових інструментів.
На Рівненщині поліцейські проводять профілактичні заходи щодо заборони продажу алкоголю та тютюну неповнолітнім. Загалом інспектори ювенальної превенції області за одинадцять місяців цього року за продаж алкоголю та тютюнових виробів неповнолітнім склали сто вісімдесят два адмінпротоколи за частиною два статті сто п'ятдесят шість. Так поліцейські Дубенського та Вараського ер ве пе спільно з поліцейськими офіцерами громад провели рейди по закладах торгівлі, аби нагадати власникам магазинів та продавцям про заборону продажу алкоголю та цигарок дітям. Під час таких превентивних заходів правоохоронці роз'яснювали працівникам сфери торгівлі вимоги статті сто п'ятдесят шість, а саме порушення правил торгівлі алкогольними напоями та тютюновими виробами, і нагадали про відповідальність, яка може наступити за її порушення. У закладах торгівлі поліцейські розмістили також наліпки застереження про заборону продажу неповнолітнім особам таких товарів. Автопарк освітян Радивилівської громади поповнився ще одним шкільним автобусом. Його презентовано польською громадою міста Грудзьонц в якості благодійної допомоги українській стороні. Так, дев'ятнадцятого грудня відбулось урочисте вручення автобуса опорному закладу громади Радивилівському ліцею номер два імені Стрижака, де навчаються близько вісімсот здобувачів освіти. Автобус для перевезення учнів комфортабельний та зручний, розрахований на тридцять одне місце, обладнаний відеокамерою задля безпеки та пандусом для перевезення учнів з інвалідністю. Радивилівський міський голова Микола Карапетян подякував усім причетним за співпрацю, завдяки якій стала можливою святкова подія. За надану гуманітарну допомогу для жителів громади відзначив подяками Радивилівської міської ради волонтера, віце-президента Товариства Академії Опаленська, представника ЮНЕСКО в Україні Вінсента Мацієвського, який доставив автобус з Польщі, а також Павла Манішевського, представника компанії ем зе ка в місті Грудзьонц. Від Дубенського відділення фонду ЮНЕСКО здобувачів освіти опорного освітнього закладу Радивилівської громади привітав з вагомою подією Леонід Дудко. Ключі від автобуса директорці Радивилівського ліцею номер два передала Каміла Котвінська, очільниця Вербської територіальної громади. Цінний подарунок напередодні різдвяно-новорічних свят велика учнівська родина ліцею зустріла оплесками, підготовленими виступами, під час яких висловлювали вдячність польському народу за підтримку України. Традиційно ліцеїстам організували тест-драйв у салоні нового шкільного автобуса, який відтепер курсуватиме за визначеним графіком і значно покращить умови підвезення дітей до освітнього закладу. Пакунок малюка двадцять двадцять чотири. Чи зміниться його вміст у новому році? Традиція вручати батькам новонароджених малюків набір товарів першої необхідності в Україні збережеться і у дві тисячі двадцять четвертому році.
До пакунка малюка входить понад дев'яносто товарів та засобів, необхідних для догляду за малям у перші місяці: підгузки, пелюшки, ковдри, матрац, рушник, засоби для гігієни, іграшки та багато іншого. На сьогодні вартість закупки цього комплекту для держави становить шість тисяч сімсот сімдесят вісім гривень, але батькам варто пам'ятати, що купівля всього набору окремо обійдеться набагато дорожче. Отримати пакунок малюка можуть не лише біологічні батьки новонародженої дитини, але й прийомні батьки, усиновлювачі, батьки-вихователі, опікуни та патронатні вихователі. Цю можливість можна використати безпосередньо у пологовому будинку після народження дитини. У випадку, коли на момент народження дитини бейбі-боксів немає в пологовому, можна подати заявку на його отримання до органів соціального захисту населення або центру надання адміністративних послуг за місцем проживання протягом тридцяти календарних днів з дня народження малятка. Заяву треба подати й у випадку, якщо дитина народилася не в пологовому будинку. При цьому треба надавати свідоцтво про народження або документ, який підтверджує факт народження. Цей документ надається медичним закладом, що проводив огляд матері та дитини, або медичною консультативною комісією у випадку, якщо огляд не здійснювався. Виплати при народженні чи усиновленні дитини у дві тисячі двадцять третьому році складають сорок одну тисячу двісті вісімдесят гривень. Батьки отримують перший транш у розмірі десять тисяч триста двадцять гривень, а решту суми виплачується рівними частинами по вісімсот шістдесят гривень упродовж наступних тридцяти шести місяців. Збільшення цих виплат у дві тисячі двадцять четвертому році не передбачено, оскільки цей розмір встановлений законом і не залежить від прожиткового мінімуму. А от замість пакунка малюка можна отримати грошову компенсацію його вартості. У дві тисячі двадцять третьому році розмір грошової компенсації на одну дитину становив шість тисяч вісімсот шістнадцять гривень, а з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року збільшиться до семи тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень. двадцятого грудня відзначають День вшанування пенсіонерів та ветеранів системи ем ве ес та Національної поліції України і вшановують тих, хто присвятив своє життя служінню закону, стояв на варті правопорядку та спокою громадян. Ветерани і пенсіонери органів внутрішніх справ – це золотий фонд, чимала історія і величезний досвід роботи. Це люди, які присвятили більшу частину свого життя боротьбі зі злочинністю, захисту конституційних прав та свобод громадян. Ваш практичний та життєвий досвід – це безмежна скарбниця мудрості. З нагоди свята керівництво відділення поліції номер два Дубенського ер ве пе ГУ ен пе у Рівненській області привітали пенсіонерів та ветеранів системи ем ве ес, подякувавши за сумлінну працю та високий професіоналізм, вручили подарунки. Також побажали міцного здоров'я, довголіття, щастя, миру та завжди залишатися на передовій життя. Радивилівська громада на фініші розробки нової стратегії розвитку за підтримки проєкту USAID Говерла. Так, двадцять другого грудня відбулось фінальне засідання робочої групи з формування стратегії розвитку.
Можливості, що ведуть до вершини – таким є гасло стратегії розвитку Радивилівської громади на період до дві тисячі двадцять сьомого року. Окреслена стратегія подальшого розвитку Радивилівської громади є прогресивна та амбітна. У підсумку з урахуванням внесених пропозицій робочої групи сформовано дерево цілей стратегії розвитку громади та розпочато роботу над розробкою конкретних заходів і завдань на період реалізації стратегії. Основними стратегічними цілями для громади визначено посилення місцевого економічного розвитку, покращення якості життя, розвиток соціальної інфраструктури та людського потенціалу. Напрацьований фахівцями, які увійшли до складу робочої групи проєкт стратегії розвитку Радивилівської територіальної громади до дві тисячі двадцять сьомого року, згодом буде винесено на обговорення громадськості і з отриманими зауваженнями, доповненнями та пропозиціями документ затвердить депутатський корпус на сесії Радивилівської міської ради. чотирнадцятого грудня вперше у Ладомирії Святий Миколай спілкувався з дітками не у своєму казковому будиночку, а в укритті, бо в українському небі літали ворожі металеві пташки. Дбаючи про безпеку, музейники разом з маленькими гостями та чудотворцем спустилися у бомбосховище і зафіксували на фото, як це було. Оптимізму ніхто не втратив, усі дружньо попрохали в Миколая перемоги та миру Україні. До речі, в розпорядженні етнопарку Ладомирія є укриття, тож безпека під час повітряних тривог забезпечена. У Радивилові полісмен допоміг розшукати домашнього улюбленця Хаски на кличку Локі. Після повернення з роботи житель Радивилова помітив, що зник його пес Локі. Чоловіку допоміг місцевий поліцейський офіцер Радивилівської громади. Правоохоронцеві вдалося з'ясувати, що пес перебуває за сім кілометрів від дому у селі Немирівка. Хаски, який стомлено блукав вулицями, прихистили небайдужі місцеві жителі. Саме збиралися шукати власника, як він разом із поліцейським офіцером громади приїхав забрати свого улюбленця. Чотирилапий улюбленець тепер вдома. Вчасна допомога поліцейського офіцера Радивилівської громади стала хорошим фіналом у цій історії. Черговими творчими перемогами зустрічають Різдво Христове члени клубу «Надвечір'я» Радивилівської центральної бібліотеки. Всеукраїнський фестиваль «Мої роки, моє багатство» надає унікальну можливість творчим колективам людей похилого віку та окремим виконавцям не лише показати свій талант, а ще й продемонструвати свої досягнення великій кількості онлайн-глядачів. Клуб «Надвечір'я» вже неодноразово брав участь у мистецьких заходах з любов'ю до життя та «Мої роки, моє багатство» і щоразу здобував найвищі нагороди. Учасники клубу «Надвечір'я» не приховують радості. Ми ж бажаємо їм нових творчих перемог, а нам всім нехай це Різдво принесе те, що кожен мріє українець – мир, перемогу і повернення додому усіх наших захисників. Христос народився, славімо Його!